Будь-який бізнес – це ж, по суті, тисячі фінансових рухів кожного дня. Купівлі, продажі, зарплати. Якщо немає системи, це все перетворюється на інформаційний шум, просто хаос. Але в основі цього всього лежить, уявіть собі, напрочуд елегантна структура. І от сьогодні ми якраз і розшифруємо її код. Так, давайте розбиратись. Просто уявимо собі цю фінансову лавину. От компанія платить постачальникам, так? Отримує гроші від клієнтів, нараховує амортизацію, бере кредити. Ну от як у цьому всьому не потонути? Як у цей потік перетворити на чіткі відповіді на питання «ми взагалі заробляємо чи втрачаємо?»
Ну, без системи ніяк. Просто ніяк. Це, знаєте, все одно, що намагатися зрозуміти, яке здоров'я у компанії, просто перебираючи величезну гору паперових чеків, накладних, якихось банківських виписок. Це такий собі фінансовий туман, і в ньому не видно ні реальних прибутків, ні, що ще гірше, прихованих боргів. І от саме в такому тумані, як правило, і ухвалюються найгірші бізнес-рішення. Але що, якби існував такий собі єдиний генеральний план? Уявіть, таке майстер-креслення для фінансів, де кожна, ну от абсолютно кожна, навіть найдрібніша операція має своє чітко визначене місце. Так от, такий план існує. І це, по суті, універсальна мова, якою спілкуються всі бухгалтери світу.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемо два ключові питання. Потім влаштуємо таку собі екскурсію фінансовими шухлядами і теками. Далі подивимося на сам генеральний план і наостанок з'ясуємо, а чому все це так важливо.
Отже, починаємо. Будь-який порядок, як відомо, починається з класифікації. І в бухгалтерії, як не дивно, все зводиться до двох дуже простих, але неймовірно потужних питань. Їх ставлять до абсолютно кожного фінансового об'єкта. І так, питання перше. Що це? Ну, тобто, за своєю економічною суттю. Це гроші чи це майно? Може, чиїсь борг перед нами? Це, власне, про ідентифікацію. І питання друге – а як це працює? Тобто, як це працює всередині системи? Яку роль цей елемент відіграє? Це вже про його функцію. І от разом ці два погляди дають нам таку, знаєте, об'ємну, тривимірну картину фінансів.
Добре, давайте почнемо з першого питання. Що це? І щоб було простіше, уявімо всі фінанси компанії як таку величезну картотеку. І от, щоб навести в ній лад, ми розкладаємо абсолютно все по трьох головних, скажімо так, шухлядах.
Отже, шухляда номер один – це активи. Якщо казати простіше, то це абсолютно все, чим володіє компанія і що може принести їй користь у майбутньому. Ну, наприклад, від грошей на рахунку до фургона для доставки. Можна сказати, це такий собі економічний арсенал бізнесу.
Далі шухляда номер два – зобов'язання. Це, можна сказати, зворотний бік медалі, тобто все, що компанія винна іншим. Кредит у банку, борг перед постачальником за сировину – це, по суті, фінансові обіцянки компанії.
І нарешті третя, мабуть, найважливіша шухляда – це власний капітал. І от саме тут криється вся суть. Дивіться, якщо взяти все з першої шухляди, тобто активи, і відняти від цього все з другої шухляди, тобто зобов'язання, то те, що залишиться, і є реальна частка власників у цьому бізнесі.
І от подивіться, як це виглядає на практиці. Це ж не просто якась таблиця, це, по суті, моментальний знімок фінансового здоров'я компанії. Зліва бачимо її ресурси, посередині її борги, а справа те, що насправді належить власникам. Все на своїх місцях, чітко і, що головне, прозоро.
Так, добре, з шухлядами, здається, розібралися. Тепер давайте перейдемо до другого питання. А як це все працює? Зазирнемо трохи глибше у спеціальні теки, які лежать всередині наших шухляд. Більшість цих тек – це так звані основні рахунки. І вони насправді максимально прямолінійні. От в теці «Готівка» лежать записи про рух грошей, а в теці «Обладнання» – про вартість верстатів. Все просто. І саме з таких от основних тек і складається, по суті, кістяк будь-якого фінансового звіту.
Але є й хитріші теки. Вони називаються регулюючі рахунки. І от тут, знаєте, починається справжня магія бухгалтерії. Вони не можуть існувати самі по собі, їхня робота – це уточнювати або коригувати суму в основній теці. Для чого? Щоб показати реальнішу, правдивішу картину.
Ну от дивіться, класичний приклад. Компанія купила якесь обладнання, скажімо, за сто тисяч. Ця сума лягає в основну теку, яка називається «Основні засоби». Але ж обладнання з часом зношується, втрачає свою вартість, правильно? От для цього і створюється спеціальна регулююча тека під назвою «Знос». І тепер, щоб дізнатися справжню вартість цього обладнання сьогодні, ми просто беремо суму з основної теки і віднімаємо від неї суму з регулюючої. Ну правда ж, просто і геніально.
Добре, ми розклали все по шухлядах, потім по теках. Але ж виникає логічне питання, а звідки бухгалтер взагалі знає, яку теку створити і куди її покласти? От для цього існує той самий генеральний план, про який ми говорили. І він універсальний для всіх.
І називається він «План рахунків». Це не просто якийсь список, це офіційно затверджена, універсальна мова всіх фінансистів. Уявіть, кожен рахунок має свій унікальний номер і чітке місце в системі. І саме завдяки цьому бухгалтер з однієї компанії може абсолютно без проблем зрозуміти звітність будь-якої іншої.
Просто погляньте на цю логіку, вона ж геніальна у своїй простоті. Перші три класи – це все, що стосується активів, від довгострокових будівель до найбільш ліквідних грошей. Далі йде, так би мовити, серце бізнесу, власний капітал у четвертому класі. І завершують картину, звісно, зобов'язання. По суті, вся ця структура – це буквально головний фінансовий звіт, який втілений в одному єдиному плані.
І треба розуміти, що цей стандарт не виник на порожньому місці. Його було затверджено Міністерством фінансів ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І це був насправді переломний момент – перехід від старої радянської системи обліку до мови, яку розуміє світовий бізнес. Це був просто величезний крок до прозорості та до інтеграції в глобальну економіку.
Так, з механікою ми, здається, розібралися, але залишається ключове питання. А навіщо все цей клопіт? Яка реальна практична користь від цього ідеального порядку? Ну, скажімо, для власника бізнесу, для інвестора чи для менеджера?
О, а користь тут величезна. Дивіться, коли є порядок, з'являється довіра, з'являється чітка, зрозуміла звітність, на основі якої керівництво вже може приймати справді зважені рішення. Інвестори зі свого боку бачать прозору картину і готові вкладати гроші. Але, мабуть, найголовніше – це те, що всі в компанії, від бухгалтера до директора, спираються на одне єдине джерело фінансової правди. Хаос зникає, а на його місці з'являється стратегія.
І все це підводить нас до однієї ключової ідеї. Порядок в обліку створює ясність у бізнесі. Тільки тоді, коли кожна цифра має свій дім, свій рахунок, свою теку, лише тоді можна прочитати справжню історію компанії.
І от коли хаос нарешті приборкано і кожна цифра опинилася на своєму місці, виникає найцікавіше питання. Якщо фінансова звітність – це мова, то яку саме історію розповідає конкретний бізнес? Можливо, це історія зростання чи історія прихованих ризиків, а може, нереалізованого потенціалу?